Знаєш, що найбільше б'є по психіці, коли намагаєшся контролювати людей, які тебе навіть не чують? Партнер, бос, батьки всі живуть своїм життям, а ти сидиш і накручуєш сценарій в голові знову і знову. От тільки є один підступний момент. Тривога — це не тільки про страх майбутнього, це залежність від контролю. Твій мозок підсів на відчуття, що якщо я все продумаю, буде безпечно. Спойлер: не буде. Але чому ж тоді ми продовжуємо це робити? Бо це працювало колись, років так у п'ять-сім. Зараз цей механізм просто глючить, як старий комп'ютер, що зависає на кожній програмі. Хочеш нарешті вимкнути цей автопілот контролю? У моєму міні-курсі про тривогу я показую, як розпізнати, коли мозок знову залипає, як перемкнутися на те, що реально під твоїм контролем, і як зупинити цю нескінченну карусель думок. То чого чекати? Давай створимо твій антитривожний план, який буде працювати в новому сучасному світі. Давай створимо разом твій антитривожний план.